Я буду, буду, буду твоя.
Ось так, друзі, я готуюся на радіо. Сьогодні п'ятниця, приїхав. Зараз вам покажу, що я роблю. Значить, мені треба додати пісні. Я заходжу ось сюди в папочку, натискаю, бачите, Ukrainian Program, натискаю ОК, і мені треба закинути на завтрашній ефір дуже багато музики. Ну, ось, наприклад, бачите, зараз практично все це видно. Тут і Альона Маргалієва, Анна Тринчер, Артем Пивоваров, новинка, Дорофєєва, Максим Бородін, Тіна Кароль, Вельбой. Коротше, тут новинки. Ось так я закидаю їх. По кожній пісні. Кожна пісня закидається окремо. Потім сиджу, оброблюю їх, там вислуховую. Оце для того, щоб завтра з 8 ранку до 9 в суботу приїхати вже, знаєте, так, на все готовеньке. Бо я такий, ну, я люблю, щоб все підготувати. Перфекціонізм. Ну, чоловік діва, що ви думаєте? Це <laughs> мінус і плюс одночасно. Так що, друзі, всіх запрошую слухати. Це Чин Радіо. Дивіться, як ми виглядаємо. Ось називається Чин Радіо, Оттава, 97,9 FM, українське радіо в Оттаві існує. Приєднуйтесь слухати.